В загальному об'ємі виробництва натуральних консервів зелений горошок становить сорок відсотків. В ньому поєднуються добрі смакові якості, високий вміст біологічно активних і мінеральних речовин. Його цінність обумовлюється вмістом білків, цукрів, вітамінів А, С, групи Б, багато фосфору, кальцію, заліза. Сировина доставляється на завод в ящиках шаром не більше п'ятнадцяти сантиметрів, в цистернах з водою при співвідношенні зерна і води два до одного, або в контейнерах типу човник без води шаром не більше сорока сантиметрів. Сировина насосом при співвідношенні зерна і води один до трьох подається на лінію, де доочищається на ситах з різними отворами від одного і двох до двох міліметрів від рослинних домішок. Миють горошок в машинах різних типів, але найбільш вдалою вважається флотаційна мийна машина, на котрій, окрім промивання, відділяються легковісні і важкі домішки. Вода для миття має відповідати ГОСТу двадцять вісім сімдесят чотири вісімдесят два вода питна. Переробляється горошок мозгових сортів з різними строками дозрівання – ранньостиглий, середньоранній, середньопізній і пізньостиглий. Темно-зеленого забарвлення, ніжної консистенції, з тонкою шкірочкою, приємного солодкого смаку. Зерно горошка має бути в діаметрі вісім-десять міліметрів, тому його калібрують на барабанних калібрувачах. Наступною технологічною операцією є бланшування. Бланшують молодий горошок парою на протязі однієї хвилини, середньої ступені стиглості дві-три хвилини, зрілий чотири-п'ять хвилин. При бланшуванні зменшується об'єм і маса сировини в результаті коагуляції білкових речовин і видалення повітря із міжкліткового простору, крахмал клейстеризується, проходить часткова інактивація ферменту. Після чого зелений горошок охолоджується у воді до температури тридцять-тридцять п'ять градусів. На стрічкових інспекційних конвеєрах відбирають биті, пошкоджені зерна і домішки, які проявилися після бланшування. Після чого зелений горошок подається на фасування.
Фасують горошок в скляні або металеві лаковані банки ємкістю не більше одного дециметра кубічного на автоматичних наповнювачах. В банку фасують шістдесят п'ять — сімдесят відсотків зерна горошка і тридцять — тридцять п'ять відсотків заливки, яка містить три відсотки цукру і три відсотки солі, з температурою заливки не нижче вісімдесяти п'яти градусів. Наповнені банки герметизуються на автоматичних закатувальних машинах. Банки надходять на стіл-накопичувач, після чого їх вкладають в автоклавні сітки і подають на стерилізацію. За допомогою електротельфера автоклавні сітки завантажуються в автоклав, після чого автоклави герметично закриваються і починається процес стерилізації. Стерилізують консерви при температурі сто двадцять градусів на протязі двадцяти-сорока хвилин в залежності від вида і розміру тари. Після стерилізації консерви в автоклаві охолоджують до температури тридцять п'ять сорок градусів, після чого проводять розвантаження в зворотньому порядку і за допомогою електротельфера сітки подають на лінію оформлення готової продукції. Після розвантаження банки миють, сушать, вкладають в штабеля і відправляють на складське зберігання. Консерви зелений горошок виготовляють вищого, першого і столового сортів. В вищому сорті допускається не більше трьох відсотків вбитих зерен, в першому сорті не більше п'яти, в столових не більше семи відсотків. Залива має бути прозорою, в вищому і першому сорті допускається невеликий осад, в столовому сорті крахмалистий осад. Маса горошку має бути не менше шістдесяти п'яти відсотків від маси нето, масова частка хлоридів нуль вісім — один і п'ять відсотка. Натуральні овочеві консерви користуються підвищеним попитом у населення завдяки збереженню в них природнього смаку і запаху, властивого свіжому зеленому горошку, високій харчовій цінності.